Суть роботи анестезіолога в тому, що ти не завжди при ділі, а що ти завжди готовий зреагувати на зміну стану пацієнта. В більшості, коли все відбувається без якихось там нюансів, все гладко, чітко, ти сидиш і задротиш в телефоні, читаєш книжку, там, спілкуєшся з операційною бригадою. Але якщо виникає якась екстрена ситуація, то це якраз ці хвилини жаху, коли ти в секунді повинен прийняти єдиновірне рішення, яке врятує пацієнта, і оце от дуже виснажує. Особливо виснажує оце от тривожне очікування, коли ти від пацієнта постійно очікуєш якусь херню.
І що навіть коли її нема, аж навіть трошки не по собі.
Думаєш так, ну що таке, давай, давай, мочи.
Що там має трапитися? Ти як пожежник, коротше. Сидиш в частині, але якщо що, треба за хвилиночку швиденько зібратися.
Я завжди казав, що анестезіолог і анестезіологи – це спецназ в медицині. Ми повинні знати фактично всі нозології, всі захворювання і вміти реагувати і знати лікування цих всіх станів. В одне чергування поступити там людина з травмованою ногою, може після перепою чи з травмою голови, і тобі потрібно знати кожну галузь окремо.